Вони одними з перших виїжджають на надзвичайні події, працюють на місцях ДТП та пожеж і встановлюють невідомі іншим дані. Аби підсилити роботу фахівців криміналістичного центру, міжрегіональний координаційний гумштаб передав їм спеціалізоване обладнання. Дві автівки начинені різноманітними засобами для дослідження вибухових речовин, причин ДТП та проведення експертиз. Це обладнання придбали коштом субвенції з міського бюджету, яку місто спрямувало на оновлення матеріально-технічної бази закладу.
Сьогодні в умовах війни це досить серйозні, я кажу, такі виклики і актуальність щодо ДНК там загиблих наших героїв і героїнь, щодо, наприклад, певних питань, які стосуються з незаконним поводженням зброєю, в тому числі і вибухонебезпечні предмети. Тому ми їм допомагаємо і далі будемо теж визначати, які наші є можливості, які їхні потреби для того, щоб постійно їх підтримувати.
Отримане лабораторне обладнання допоможе фахівцям якісно проводити молекулярно-генетичні дослідження. За допомогою ампліфікатора експерти зможуть визначити кількісний та якісний склад ДНК для комплексних експертиз.
З цього прилада неможливо було отримувати достовірні результати. Ну, мається на увазі, не було б цього приладу, ми не знаємо, чи є ДНК, чи немає. Ми пропускаємо, наприклад, цей етап і ставимо на капілярний от електрофорез. І, наприклад, ми не бачимо профіля, це як приклад. Але ж ми причини не знаємо, а цей прилад саме нам вказує причину. Нема профіля, тому що низька концентрація. А якщо низька концентрація, значить треба концентрувати, і таким чином ми отримуємо профіль.
Автівки, у яких передали обладнання, використовуватимуться для мобільних груп криміналістів. На них фахівці зможуть виїжджати та працювати на місці подій. Світлана Ількова, новини за день, телеканал ВІТА.